Наші діди воювали. Но разом з тим, тоді почали випускати самий яскравий ситець взагалі на всіх фабриках. Яскраві барви додавали, кольора додавали, щоб люди могли жити, щоб люди могли настрій піднімати, настрій, мотивацію, це все треба піднімати. Воно само по собі не піднімається. І ми повинні це робити. І кожен з нас, кожен з вас має свою маленьку команду. І який ви там во главі отряда свого? М? Це ж теж має велике значення. Що ми, кожен з нас, несемо отим 5, 6, 10, 20 людям, які йдуть за нами. Це ж має величезне значення. Ми можемо дуже багато, ми повинні зробити все, що ми можемо. Ви чуєте чи ні? Повинні. І цього року, виходить, Амвей платить якнаймога більше. І це нам величезна підтримка, дуже величезна підтримка. І нам потрібно це все зробити не заради себе, заради тих всіх, що біля нас живуть, ви розумієте чи ні? І коли ми організовували багато чого на сьогоднішній день, ну, і в мене є партнер, яка, ну, говорить: «Тоня, у меня нет настроения». Я кажу: «Прекрасно. От завтра в мене пропаде настроєння. І хай тоді семінара не буде. Хай тоді того всього, що задумалось, не буде, тому що у мене пропало настроєння». Це взагалі, я кажу, це відповідально дорослій людині? Це не відповідально. Настрій може пропасти. Ну це от якась може бути там хвилина-дві. А все решту, то є відповідальність внутрішня перед словом, яке дано, перед планами, які написані, перед партнерами, яких закликаємо і ведемо за собою. Ви розумієте чи ні? Це справа не в настроєнні, не в настрої. Це справа взагалі в ідеї, в змісті того, що ми робимо з вами. А робимо ми дуже потужну велику справу. Нутрілайт бренд номер один в світі. В Україні номер один. Ви розумієте, хоч десь Україна номер один. В кращих рядах, в кращих. Паралімпійці і ми. Ну, то, ну, що правда, то не гріх. Так є. На сьогоднішній так є. Тому вертаємося до нашого бізнес-плану короткого, потужного, ну, такого, як треба. От Амвей. Це